Чи можна справді купити самі собі квіти, як співається у пісні? Ну, звичайно, фізично ви можете це зробити. Я сподіваюся, принаймні на це. Але питання в тому, яка саме потреба, тому що під кожним бажанням лежить потреба. І з якої потреби у вас виникає це бажання в квітах? Якщо це потреба в там створенні затишку, прикрасити дім і так далі, тоді, звичайно, це, ну, логічно, що ви можете піти і купити самі собі квіти і задовольнити вашу потребу в затишному просторі. А якщо це потреба саме у увазі, у турботі, тоді, скоріше всього, якщо ви купите самі собі квіти, ви не перекриєте цю потребу, особливо якщо